Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде розпаковка від Avon. Це моє перше замовлення в квітні. Я не очікувала, що я так швидко його отримаю, тому що я оформила його другого вранці. І сьогодні третє, я третього знімаю, я вже його отримала. Тому для мене це прям шок. Так, я його отримала ввечері третього, але ж для мене це супер швидко. Ну, Укрпошта молодці, молодці, умнічки. А перш за все хотіла сказати дівчаткам дякую, хто мене підтримав, хто перейшов в Telegram-канал, робив замовлення. Ви бубочки, ви мої сонечка, ви мої зіроньки. Я вам дуже-дуже вдячна. А, так що, якщо ви хочете щось замовити, звертайтеся. В описі під відео буде посилання на Telegram-канал. Там я виставляю найкращі пропозиції з каталогу. Ну, а вдруг вам щось потрібно? Я якби не нав'язую, <laughs> але, але завжди є якісь гарні пропозиції, гарні знижки, щось цікавеньке. Тому заглядуйте, зробимо все найкращим чином. <laughs> Тож, давайте будемо розпаковувати. Так, і зробимо вже таку рубрику «Парфумерна хвилинка». <laughs> Я думаю, що хвилинка. Хотіла вам показати аромат дня. Сьогодні у нас тепло, сонечко. Ну, прям весна, весна, яка вже переходить трішечки в літо. Хоча до літа, мабуть, далекувато, <laughs> враховуючи, що ми ще в курточках ходимо. Захотілося мені тропічних фруктів. От сонечко мене так надихнуло. Тому сьогодні у мене яблучко від Amore Mio, Tropical Crush. Це тропічні фрукти, це гуава, мені здається, чи якісь там десь далеко цитрусики. А, такий приємний, позитивний, гарний аромат. А, я знаю, що на Notino вони дуже часто бувають на гарних акціях. Навіть можна там щось за двісті гривень їх купити, сто мілілітрів, спробуйте. Така вкусняшка, така вкусняшечка, будете себе відчувати цукерочкою. А, мабуть, це все <laughs> про цей аромат. Давайте будемо знайомитися з замовленням від Avon, тому що тут будуть новиночки. Новиночки, ті, що нашуміли, всі три парфумчика, спробуємо, понюхаємо, що там цікавеньке є. Так, замовлення я робила по цьому каталогу. Я думаю, що будуть іще замовлення. Так, першим, що нам поклали, це новий каталожик за травень. До речі, бачила десь огляд якоїсь російськомовної, мені видало блогереси, <laughs> яка дуже сильно возмущалася з приводу цієї сторінки, що тут хлопчина з нафарбованими нігтями і з макіяжем. Мені було так смішно.
Думаю, ну серйозно, от тебе це бентежить? І що вона подивилась на ось цю картинку і каже, вони теж не до традиційної орієнтації, от хіба можна таке позиціонувати? Думаю, боже, це просто реклама. Ну чого ж у тебе так горить? Оце я, я взагалі не знаю, як вона відреагувала, тому що <laughs> там просто горіло, горіло. Ну, яка різниця? Ну, людям захотілося зробити таку рекламу. Ну, нехай роблять, ну, кому яке діло? Давайте по продуктам. Так, першим. Першим покажу, я тоді ще говорила, що в Avon в цьому місяці дуже-дуже гарна пропозиція саме на чоловічий набір. Це ось так він виглядає. Я сподіваюся, що видно, тому що я прознімаю при денному світлі, у нас ще сонечко. Хотіла просто найшвидшим чином це все зробити. Так, ось такий набір. З бальзам після гоління, парфумована вода Wild Country і кульковий дезодорант. Минулого разу мені Avon поклали пробничок цього аромату, і я давала дівчаткам його спробувати, і просто всі були в захваті. Я, до речі, теж. Я думаю, що я теж замовлю такий набір для свого чоловіка, тому що це просто нереальна краса, до речі. Мені здається, що так буде краще видно, да? То щось я якось так поставила негарно. Дуже гарний фужерний аромат, надзвичайний, дуже-дуже сподобався. Цей засіб ніколи не користувалася, але бачила в інших дівчаток, що вони от саме ось цю лінієчку чоловічу, вони рекомендують її. Спробую, будемо чекати відгуків від чоловіка, що він скаже на це. Так, якось подвинути назад трішечки. Що ще наступним? Так. Це ще одна, так, моя улюблена клієнточка замовила. Це теж все на замовлення. Так, у неї ось такий засіб спрей для ніг. <laughs> Діти десь там балакають. Вибачаюся, <laughs> поки своїх всіх угаманиш. Так, спрей для ніг. Я ще ніколи не користувалася даним спреєм. Якось треба буде собі замовити, щось не хоче камера фокусуватися. Це такий від Footworks. Думаю, що прийде час, якраз скоро літо. Так, також було ще в замовленні ця емульсія, це теж клієнтці. Золота емульсія. У мене така сама, я зараз її покажу вам.
Ось така, це моя. Ось так вона виглядає. Він такий, як гель з золотими золотинками якимось. Мені він дуже подобається. Враховуючи, що це розраховано на вікову шкіру для зволоження, я читала, що вона від тридцяти п'яти років. Ну, в принципі, можна вже. <laughs> Що хотіла сказати. Ідеально буде для сухої шкіри. Для сухої, нормальної шкіри просто божественно. В мене жирна. І на зиму це було просто спасіння. Мені дуже-дуже подобається шкіра, настільки бархатиста після цього, цієї, ну, я крему називаю, емульсія. Дуже-дуже гарний засіб. Уже зараз становиться трішки жарко. І, ну як жарко, вже нормально так <laughs> становиться. Вже вночі ти не мерзнеш і опалення ми вже не вмикаємо. Тому, в принципі, вже воно таке плотновате для жирної шкіри. А от для сухої, мені здається, що круглий рік можна використовувати. Дуже-дуже гарний засіб. В моєму випадку найкраще те, що не викликало прищів. Тому що, як правило, всі засоби, які зволожуючі, вони завжди викликали в мене прищики. Щось десь там висипить, десь забиваються пори. А ось цим засобом такого не було. І шкіра така от бархатистенька, така приємна-приємна, дуже-дуже класний засіб. До речі, він в цьому каталозі по акції двісті сімдесят дев'ять гривень. Рекомендую. От, рекомендую від всієї душі. Так, це моє було. Також у мене в замовленні imaricorset, теж це клієнтське замовлення. Обожнюю цей аромат. Обожнюю. Просто <clears throat> must have. Можу лише так сказати. Так, що ще було в замовленні? Також по фокусу зараз дуже гарна акція на всі чоловічі гелі для душу, вони по сто сорок дев'ять гривень. І <clears throat> лосьйони для тіла. Там всі парфумовані жіночі лосьйони для тіла. І при покупці двох ароматів, або двох ароматів, або двох гелів, або гель і лосьйон, то ціна буде сто сорок дев'ять гривень мінус знижка представника. Тож, у мене замовили ось цей гель для душу, а це я взяла собі. До речі, хочу спробувати. Нарешті моє щось. Хочу пробувати. Ой, який він класний! Просто для розуміння, це Today, Tomorrow, Always Everlasting, це мій найулюбленіший парфум. От на холодну пору року я його обожнюю. Він для мене настільки приємний, солодкий, гортаючий, такий, як обійми коханого. Ну, навіть не знаю, як іще описати. Дуже-дуже гарний аромат, рекомендую хоча б спробувати в десяточках. А це був такий, ну, по, по, по досить доступній ціні лосьйон, тому взяла собі, подивлюся, можливо, ще якісь собі візьму лосьйончики, тому що по таким цінам Це дуже-дуже гарно. Ну і цей гель для душу. Я знаю, що цей парфум Full Speed класичний, помаранчевий, він один з найпопулярніших. Мені теж він дуже-дуже подобається. До речі, він теж в каталогі на акції. Тому теж по дуже гарній ціні. До речі, зараз гляну, скільки він коштує. Знайшла. Зараз покажу. триста шістдесят дев'ять гривень. Full Speed і Full Speed Quantum. Quantum не знайома, навіть не знаю, як він пахне. А от ось цей класичний, він такий цитрусово-помаранчево, грейпфрутовий, от так скажу. Дуже-дуже гарний. Аромат надзвичайний. Так, якби так гарненько все поставити, щоб все було видно. О, мені здається, так видно. Так, що ще з основного замовлення, щоб уже... А потім перейдемо до подаруночків і до новиночок. Так, ще одна клієнтка замовила Faraway в ручці. Дуже їй сподобався цей аромат, і вона вирішила, що їй потрібно. Поносить ще в ручки, <laughs> каже, а тоді вже візьму. Згодна. Потрібно розносити, дізнатися, що цей аромат вам підходить, а тоді вже його купувати в повній мірі. Так, і в каталозі були дуже гарна акція на помадки Lip Stylo, Stylo. Stylo, наверное. Це помада Леді. В... Тут нічого не видно. Такий ти номер. Ну, тут... А, може тут. А, ну, ну, для таких, як я кажу. Капучино і Totally Twin. Ці свіженькі. Це взагалі двадцятого нуль третього свіжайша. А, вони по акції, зараз знайду, сто дев'ятнадцять гривень за умови придбання двох. Тому я взяла собі одразу дві. От, для розуміння я взяла ось цю капучино і взяла ось цю. Зараз відкриємо, тому що це моє. Це вже можна відкривати, пробувати, мазюкати. Тому що клієнтські замовлення, ну, я не люблю їх чіпати, краще, краще не чіпати. Так. Що не подобається, що якщо знімаєш плівочку, то вже після цього не видно взагалі ніякого номера. Так, це капучино. Ой, мені вже подобається. Чому вона така, як змазана? Я ж її тільки відкрила.
Ох, люблю таке. Ну, серйозно. Ну, чого вона вже як змочена? Ну. Давай сюди фокусуйся. Давай. Ну, давай. Друг. Ну так, бачите? Ну, колір дуже гарний. Так, давайте малювати будемо. М-м, ой, така кремова. Вона як бальзамчик. Да, вона як бальзамчик. До речі, от на камері вона більш коричнева така, а в, в житті вона така в більш розовинку. М, дуже класний, дуже класний, дуже задоволена. Враховуючи ціну сто дев'ятнадцять гривень, мінус знижка представника, то це просто топчик. Так, стій, не падай. Так, і наступна це Totally Twin. Так, зараз розпакую. Так, розпакували. І дивимося. Ой, і тут прекрасний колір. Прекрасніший колір. І вона... Чи я, може, так відкриваю? Ні, це вона так робиться. Аж новіша. Я ж її тільки відкрила. Так, а ну давай малювати. Ой, це моє. А ну, може, воно хоч трішки передасться колір. От мені здається, вона на камері, так як вона в житті, так вона і на камері. Дуже крутий колір. Він такий лілово-рожево-нюдовий. Дуже-дуже гарний колір. Дуже. Дівчата, рекомендую. Поки така акція, така ціна, дуже гарні кольори. Ось цей підійде всім. Ну, просто без винятку, всім підійде. Це настільки універсальний, універсальний колір. Рекомендую. Клас, я задоволена. Ура! Так, <clears throat> давайте тепер ще подаруночки покажу. Я ж була новачком. Так, і отримала свої останні, ну, як останні, останні подаруночки як новачок. Там на третьому рівні було за тридцять гривень. Ось таке. Це крем New Skin Renewal Power Cream з пантенолом і ніацинамідом. Спробуємо, подивимося. І крем під очі. Такі з цієї ж лінійки. Я вважаю, що це дуже-дуже гарно, гарний подаруночок. Топчик. Там можна було ще вибрати парфум Today, але в мене є і, ну, не хотіла його туди брати, ще один. Навіщо? Так, була можливість ще придбати по акції Ну, те ще акція там. Коротше, за сто сорок дев'ять гривень можна було придбати. Ну, давайте зараз його спробуємо. Це така полівашка. Ой, приємно. Ой, приємно. Кавунчик, кавунчик. Не знаю, як він. Тут іде назва, що це одеколон. Кавунчик. Clear, Clear Sage and Bubble Tea Scent. Не знаю, тут лише кавуна чую. Ой, класний. Класний. Задоволена. За сто сорок дев'ять гривень літку буду поливатися з ніг до голови. І ще можна було там подарунок за тридцять гривень замовити ось таку туш. Не знаю, видно її чи ні. Туш Super Shock Volume Loader. Не знаю. Буду в запасах. Можливо, комусь на подаруночок. Буде видно. Так, і давайте по новиночкам. В наступному каталозі виходить у нас новий гель для душу. В цьому вийшов, це піна, піна для ванни була з цим ароматом, а тепер буде ще гель для душу. Тож вигідно було по фокусу замовити набір новинок за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І там, там були всі новинки. От далі буду показувати їх. Сюди, до речі, сюди каталог ходив. Так, по аромату, що тут у нас? Ой. Він такий літній, трав'янистий. Морська сіль тут відчувається, щось таке. А, ну тут же ж написано для таких, як я. <laughs> Морська сіль та франджипані сент. Ну, франджипані не знаю, як пахне, а от сіль відчувається. Так, наступний. Ось такий є body lotion, лосьйон для тіла в розмірі сто мілілітрів. От мені здається, на літо оце ідеально. Мені на літо такого лосьйону вистачить на всі три місяці. Ну, більше просто не треба. Так, з ароматом малинки. Ну, зараз спробуємо. Ой, такий приємний. Мені здається, щось у Avon таке колись було з малинкою. Такі лосьйони, там ціла лінійка була. Просто зараз нічого вже немає, вони вже все познімали. Вже навіть і невідомо, що, де і як. Також у них виходить нова лінійка в Footworks Care. Це скраб для ніг. А ну що, і цей понюхаємо, все нюхаємо. Ой, пахне дуже приємно. Він повинен бути з гуавою. Не знаю, спробую. Спробую, як воно буде. Буде видно. Так, і куди тебе ставить оце? Як би так красиво все поставити, щоб все було видно.
Так, ну і давайте, ви вишенька на торті. Нові, нові аромати. У мене в повному флаконі я поки що взяла Perfect Nonsense бамбузі, бамбузю. І є ще, ще новиночки. Мені тут так вийшло, що я стільки замовляла пробники. От, ну куди ви попадали, а? Так, тому вийшла нова лінійка, ось так. Будемо пробувати. Так. І ось так. Тобто три аромати. А, Peppery Peaches – це м, персик з перчиком, Bamboozie Cocktail, коктейл і шоко, шоколадна тубероза. Choco Tuberose. Я сподіваюся, що видно. Так, цього я найбільше чекала, тому що я дуже-дуже хочу їх спробувати. Так, давайте почнемо з, з цього персика. Тому що я дуже люблю персикові аромати. І взагалі, от зараз у мене той аромат від Fabien Marché, той, що закос на Tom Ford. Cool Peach, здається, він називається. Боже, який він гарний, як він мені подобається, як він зараз відкривається. Просто божественно. Дуже-дуже гарно. Так, ну, давай, здивуй мене. А я не, поки що не відчуваю персика. Боже, він такий свіжий. Свіжий ось цей. От поки що йде перчик. Так, отак поставимо його. Чи ось так. Поки що ми поговоримо про нього. Цей ароматик покладемо. Він такий свіжий, він... От мені здається, що він в базі. А на що він схожий? От щось в Avon вже було схоже. От він в базу в якусь іде далі, розкривається, як якийсь ще був аромат. Ой, боже, який він гарний. Все, персик пішов. Персик, да, персик пішов. Такий персиковий, свіжий, дуже гарний. На весну, дуже гарно. На весну ось цей аромат супер. Це, це весна-весна. Дуже гарний, боже. Я поки що не брала повні флакони, тому що, ну, поки що не брала. Я ще подумаю, я порозношую їх чотириста тридцять гривень, чотириста двадцять п'ять гривень, здається, коштує по фокусу. Ну, якось не бюджетно, взагалі не бюджетно. Тому буду розношувати і вирішу, чи буду брати ці аромати. В наступному каталозі, до речі, в принципі, зі знижкою представника однаково виходить, що зараз по фокусу, що там, тому дуже приємний аромат. Але щось дуже знайоме. І це схоже на люксові аромати. От якийсь люкс. Це, ну, Дуже гарно, мені подобається. Так що я його не зря чекала. Тепер, ось такий у мене аромат є в пробничку. Ми його ще в пробничку спробуємо. Я дуже люблю отак. А потім я вже наодинці з собою відкрию <laughs> аромат. Так, давай. Казали, що цей аромат найкращий зі всієї лінійки і що він подобається всім. Так. Його... О, Боже! Це наче мохіто і не мохіто. Це, ну, це дійсно коктейль. Ти от як бульбашки спрайта навіть відчуваєш. Боже, який він цікавий. Тут що в нас заявлено? Цитруси, бамбук. О, точно бамбузі. Боже, який він класний. Він, от він трішки навіть якийсь фужерний. Гарний. Дівчата, це літо. Це літо, це літо, це треба на літо. Дуже гарний. Боже. Ай, клас! Клас! Боже, яка я довольна, яка я довольна. Я задоволена, що в мене є цілий флакончик. Так, туди пробничок, хай отак буде стояти. Так, як на яку руку тепер інший наносить. Дуже класний цей свіжий. Ану. Оцей солоденький, оцей солоденький, він так іде. От він мені на щось схоже. От схоже, щось таке вже було. От він в базі, до речі, мені здається, він на Faraway схожий. На класичний. От він наче в ту сторону йде. От якась ваніль тут іде. Ну, вони пізніше, десь через місяць відкриють повністю піраміду на фрагрантиці, і ми дізнаємося, що вони туди закладали. Тому що, до речі, це інформація. <laughs> Коли вийшов новий аромат Radiance Today, Tomorrow, Always, вони ж писали лише абсолют троянда і полуниця, все, більш нічого. І лише через півтора місяця чи через місяць на фрагрантиці з'явився цей парфум, і вони повністю розсекретили всю свою піраміду. Там піраміда величезна, там не лише троянда і не лише полуниця. Кому цікаво, подивіться. Так, давайте тепер шоколадна тубероза. Що вона тут із себе представляє? Так, куди тебе нанести? Ого, боже, яка вона! М-м. Ну, це серйозний аромат. Це серйозний, такий прям... І шоколад відчувається, такий чорний шоколад. Ну, тут же ж не зрозуміло, що тут. Ну, і тубероза, і саме тубероза, от хто пробував, в Єві є Колекція Fabienne Marche Alchemist, і там є тубероза. І от, от тоді можна от чітко відчувати цю туберозу. Тут так вона так відчувається. Дуже такий серйозний. От він мені такий би аромат міг би вийти в лінійці Attraction, мені здається, у Avon. От він в ту сторону. Дуже приємно. Дуже такий солодкий. Це такий, ну, вечірній аромат. Це на осінь, зиму ідеально буде. Влітку, мені здається, хоча потрібно все розношувати, можливо, воно і влітку буде гарно. Дуже гарно. Що можу сказати? Вся лінійка гарна. Вся лінійка гарна, але мені здається, що найактуальнішими будуть зараз ось ці два аромати з персиком і бамбузі. Бамбузі, боже, хто такий придумав цей аромат? Гарна лінійка, дуже гарна. І всі аромати різні, тобто в них немає схожої бази, схожого чогось, вони різні. Дуже-дуже гарні, дуже. Ось цей на літо топчик, просто топчик. Так, що тут ще? Тоді мені поклали ще Attraction чоловічий, це мені вже як на статусі. Я ще взяла ось цей пробничок, тому що брала ще парфумчик, у мене один на продаж є. Залишився. Хочу дати дівчаткам спробувати, тому що хочуть взяти. Так, що тут іще є? І в мене ще дві дівчинки захотіли пробнички взяти Attraction Intense. На жаль, <laughs> зараз Attraction Intense взагалі не на акції, ціни просто космічні. Я так дивлюся і далі. Якось прогавили ми той момент, коли можна було придбати по плюс-мінус доступній ціні. Тож, це була моя розпаковка. Всім дякую за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Хто буде замовляти або хто вже замовляв ось ці аромати, скажіть, як вони вам, що ви про них думаєте. Мені дуже сподобалося. Взагалі дуже цікава, дуже цікава лінійка, дуже гарно розкриваються. Ну, це просто якийсь космос. Ну, ну, дуже-дуже подобається. Я вже тут все напахана, вже навіть не буду розношувати все. Далі в своїх відео обов'язково вам розповім свої враження, що я думаю. Але по перших, перших відчуттях топ. Ось ці два мої топчики. Ось це, я думаю, буде більше на осінь мені, я тоді його зрозумію, більше полюблю. Але теж дуже смачний такий солодкий аромат. Це для тих, хто полюбляє саме солодкі аромати. А ось ці два, ну ці два красунчики зараз просто топ, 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 топ. Тож, всім дякую за увагу. Якщо було цікаво, ставте вподобаєчку, буду дуже вдячна. Підписуйтесь на канал. Давайте дружити, давайте спілкуватися в коментарях. Мені буде дуже-дуже приємно.
Тож, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою. Всім па-па!